Вже сьому годину я сиджу в будинку з своїми трьома дітками без світла та тепла. За вікном зараз мінус сім градусів. В моїй хаті зараз плюс сім, ну майже вісім. Я навіть можу вам показати, як це виглядає. Бачите? <laughs> Ось. Тож потім не питайте в мене, як це ти така молоденька зберіглась. М? <laughs> Але бачите, ось є й плюси в цій всій ситуації. Наприклад, до того, як вимкнули світло, я встигла помити голову. І тепер така красунька. <laughs> Чесно кажучи, не знаю, як ще триматись далі, бо просто вже всі кінцівки задубіли, неначе я на дворі просто довго гуляла. Але на відміну від того, коли ти гуляєш на дворі, ти можеш зайти в хату погрітись, а я не можу, бо я в хаті. Тримаємось. Ось дивіться, щоб не думали, що я вигадую. Це наша температура в домі. Чесно кажучи, це просто якийсь треш. Так і живемо. Добре, коли є багато діток, можна грітись один об одного. Зубки вже цокотять.
Світло!
Боже, де ви всі? Світло є! Уху! Ось що означає щастя у дрібницях.